Chers collègues, merci d'aider l'Ukraine à ce temps difficile. My name is Kateryna Musienko, and I am calling for your help from the city of Kremenchuk, which is located in the central Ukraine. Before war, we had more than two hundred thousand population, and now we have more than thirty thousand refugees, internally displaced people, which we are hosting in our city.
Шановні французькі колеги, я щиро рада вас вітати. Для нашої громади війна розпочалася двадцять четвертого лютого. Ми одні з перших, які побачили ворога, і ми одні з останніх, чию територію ворог покидав, тому що ми знаходимося на кордоні з ворогом. І ми досі відчуваємо його присутність постійними обстрілами. Мешканці прикордонних населених пунктів піддавались постійним залякуванням, погрозам фізичної розправи. Десять мешканців громади під час окупації були вивезені на територію Росії. Дев'ять з них повернуті, доля однієї з них досі невідома. Одне з найвідоміших викрадень – це було викрадення старости села Гриняч Гавриліної Ганни, яку дев'ятнадцять днів протримали в Курському СІЗО і по обміну на російських військовополонених повернули до України. Сьогодні жінка потребує серйозної реабілітації.
Доброго дня! Мене звуть Андрій Ковч, я заступник Дрогобицького міського голови. Наша Дрогобицька громада є найбільшою після Львівської громади на території Львівщини. Це найзахідніша область України. З моменту повномасштабного вторгнення Росії на українські землі до нас відбувся великий наплив внутрішньо переміщених осіб, людей, які потребували прихистку і захисту. В загальній кількості близько двадцяти тисяч українців відвідали і проживали, і проживають на території нашої територіальної громади. В зв'язку з цим було створено гуманітарний координаційний центр, завданням якого і полягало в першу чергу допомога тим громадам, які піддаються ворожим обстрілам, допомога нашим захисникам, які тримають для нас небо, допомога внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до нашої громади. В зв'язку з цим ми обладнали понад двадцять колективних центрів для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб.
Садівська сільська територіальна громада географічно знаходиться в північно-східній частині України, в Сумському районі Сумської області. Громада утворена в дві тисячі двадцятому році розпорядженням Кабінету міністрів України, до складу якої війшло сім бувших сільських рад. Це тридцять три населених пункти з чисельністю населення одинадцять тисяч вісімдесят чоловік. Село Сад є адміністративним центром Садівської сільської ради.
Before war, we were innovative, we were modern, we had industry, we did a lot of projects and creative projects with you and with the European Union. But now we are under attack. We are under shellings every day. Unfortunately, you all know about this shopping mall, Amstor, which was destroyed by Russian missile, and many people died and many were injured.
Зараз, як ніколи, прикордонні громади потребують уваги, щоб підтримати моральний дух мешканців обстрілюваних територій, показати ворогові, що весь демократичний світ об'єднався проти зла і допомагає Україні, в тому числі маленькій прикордонній громаді, яку ворог намагається знищити і фізично, і морально. Пережила наша громада і ракетні удари, внаслідок яких загинули троє осіб і чотирнадцять зазнали поранень різної складності. Прямими ракетними ударами у місті були зруйновані два навчальні заклади із чотирьох. Внаслідок авіаудару постраждала пам'ятка архітектури національного значення – Тріумфальна арка, яка збудована у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Така арка є тільки у п'яти країнах світу. Разом з тим постраждало і мирне населення громади. Майже двісті домоволодінь були пошкоджені осколками або ударною хвилею. Ледь не щодня в нас обстрілюються прикордонні села. На сьогодні у нас є велике бажання відбудувати школи.
Ми створили команду психологів, які допомагали нашим українцям перебороти ось ці негативні емоції війни. Ми розвинули міжнародну співпрацю, залучивши багато міжнародних фондів, співпрацюючи з багатьма посольствами. Ми мали в гостях в нашій громаді представника Франції в Україні, посла Етьєна де Понсена, який відмітив, що дійсно наша громада максимально допомагає і робить все, щоб наблизити нашу з вами перемогу.
Основний вид діяльності – вирощування зернових, бобових та олійних культур, розведення великої рогатої худоби молочної породи. Кількість підприємств малого та середнього бізнесу становить триста п'ять одиниць, які здебільшого працюють у сфері торгівлі та надає послуг, наданню послуг.
Now Russia hitting our infrastructure every day. Many citizens of our city remain without power, without electricity, without heat. And you can help us. We believe that each of you have the power of your municipalities to provide us most urgent help. We need generators. We need some spare parts to repair our energy infrastructure.
Війна розкрила українців по-новому. Загальна біда тільки згуртувала нас. Навчила оперативно приймати рішення, самоорганізовуватися, допомагати один одному, хто чим може.
Наша громада має невеликий досвід роботи з закордонними партнерами. Хотілося б познайомитися із колегами з французьких міст, і ми надіємося на подальшу співпрацю. Дуже вам дякуємо за те, що підтримуєте нас в такий важкий час.
Початок російської агресії не спинив процес сільського, сільськогосподарського виробництва. Поля були засіяні, урожай зібрано. На жаль, на сьогодні відсутня можливість реалізації врожаю.
Найбільшою проблемою і питанням, які зараз стоять, і викликами перед нашою громадою, залишається енергонезалежність. Впродовж крайніх місяця часу ми спостерігаємо активні обстріли нашої енергосистеми. А це означає, що нам потрібні індивідуальні джерела енергії. В зв'язку з цим ми звертаємося з проханням допомогти нам, підтримати нас, власне, в тих пріоритетних речах, які зараз стоять перед нашими громадами. Vive la France! Слава Україні! Героям слава!
Враховуючи агресію з боку Російської Федерації та виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з воєнним станом, є необхідність в забезпеченні достатньої кількості бюджетних установ та водопровідно-каналізаційного господарства генераторами. Садівська громада відкрита для співпраці та налагодження зв'язків з інвесторами та усіма, кому не байдужа доля українського села.
We need humanitarian aid for those internally displaced in our city, and we also need some heating points. Please help us to secure those most immediate needs for our community. We know that for France, solidarity is not only a word, it's a word with a real meaning, and we really count on your solidarity with us. And we believe that the war will be over soon with a full Ukraine victory, and we can continue our successful cooperation with your country. Slava Ukraini!